Українське питання, питання загибелі українських дітей, руйнація українських міст. Це для середньостатистичного американця стоїть не на першому і навіть не на другому місці. Вітаю вас! Сьогодні ми з вами поговоримо про одну, але дуже актуальну тему за океаном. Того, що відбувається навколо колишнього президента США та імовірного кандидата від Республіканської партії США Дональда Трампа. Що, власне, сталося? В Сполучених Штатах Америки існує досить така велика повага до бюрократичних процедур. Це, в принципі, існує і у США, і в будь-якій західній країні. Ті з моїх підписників, хто зараз перебувають на Заході, можуть це дуже чітко зрозуміти. Одна із цих речей – це і є фонд передвиборчої кампанії. Це демократичний інститут для того, щоб сторонні люди, олігархи в тому числі, не фінансували виборчу кампанію того чи іншого кандидата. І щоб олігархи таким чином не впливали на політику. Це правильний підхід, який функціонує у багатьох західних країнах і потроху впроваджується в Україні. У 2016 році у Сполучених Штатах Америки були президентські вибори, як відомо, на яких і переміг Дональд Трамп. Ці вибори були досить характерними, оскільки це була перемога такого позасистемного політика. Крім того, Дональд Трамп це був дуже епатажний політик на той момент. Це був абсолютно новий політик для Сполучених Штатів Америки. І цей політик, він вів дуже активне особисте життя. У нього було 3 дружини, дуже багато дітей і, як підозрюють, дуже багато коханок. З одної з них і пов'язаний нинішній скандал. Як повідомляє дуже багато таблоїдів, Дональд Трамп вступив у зв'язок із відомою, дуже відомою порноакторкою Стормі Деніелс. Після чого вона почала його шантажувати, і за певну мірку грошей він домовився про те, що матеріали їхнього зв'язку буде приховано, і буде приховано дуже багато різноманітних фактів з його особистого життя, про які нам досі не відомо. Ці питання стали предметом судового розгляду штату Нью-Йорк на території Нижнього Манхеттену і відбуваються в контексті того, чи мав право Дональд Трамп перекривати свої скандали потенційні з передвиборчого фонду. Зважаючи, що це передвиборчий фонд, і він його якби витрачав на особисті потреби. Хоча навіть такі дії, вони є протиправними з точки зору американського законодавства. В Україні у політиків, у яких починають шантажувати, вони дуже багато хто платять за різноманітні подібні послуги, і це у нас не вважається нічим таким поганим. Нічим таким поганим з боку політика. Ну, звісно, це вважається з боку тих, хто шантажує, ну, не дуже етичним. Але, в принципі, у нас немає жодного прецеденту таких кримінальних справ. У Сполучених Штатах Америки це викликало величезний скандал і почалась дуже активна дискусія. Дуже велику роль грає саме місце, де відбувається це судове засідання. Територія штату Нью-Йорк, незважаючи на те, що це рідний для Дональда Трампа штат, цей штат із 1980-х років безперервно голосує за Демократичну партію США. Більше того, цей штат вважається дуже ліберальним, в тому числі і саме місто Нью-Йорк. Відповідно, суспільна увага, яка відбувається навколо цього процесу, вона не є на стороні Трампа. Я не буду говорити, чи винен Трамп, чи не винен, і чи є добре, чи не є це добре. В контексті України можу точно сказати, що у нас це взагалі і близько скандалом не було, ні фальсифікація документів щодо цих компроматів, ні хабарі щодо компроматів, ні навіть сама несанкціонована витрата бюджетного передвиборчого фонду. Але, як наслідок, Дональд Трамп був накладений на нього арешт, і після спілкування з прокурорами цей арешт був з нього знятий. Це перший випадок за 150 останніх років. Останнім був Уліс Грант, який був заарештований за перевищення швидкості на своєму диліжансі. Це досить був давній, давній прецедент, але це досить важливо для сучасної історії США. І при тому всьому це важливо в контексті прийдешніх виборів. Невдовзі у Сполучених Штатах Америки стартує процес праймеріз. Де-факто процес президентських виборів у них уже розпочатий. І дуже активною боротьбою буде саме у республіканській партії. Щодо демократичної партії, то так уже історично склалось, що якщо чинний президент іде на другий термін, то для тої партії праймеріз є скоріше формальністю.
Останніми праймеріс, на яких дійсно йшла боротьба між чинним президентом та альтернативним кандидатом, це була у 76-му році, коли Рональд Рейган конкурував із чинним президентом Джеральдом Фордом. Він Джеральду Форду праймеріс програв, і потім Джеральд Форд програв вибори Джиммі Картеру. Це було пов'язано з величезною кризою в республіканській партії, яка відбулася після Вотергейтського скандалу, пов'язаного з Річардом Ніксоном, внаслідок чого пішли у відставку сам президент Річард Ніксон, а також віце-президент. Джеральд Форд, який зайняв посаду президента, він не займав посаду віце-президента та взагалі не проходив як кандидат на президентських виборах. Відповідно, якщо Джо Байден захоче прийняти участь у наступних президентських виборах, то конкуренцію йому складати де-факто ніхто не буде. А от у республіканській партії стоїть дуже величезне питання. Республіканська партія та, власне, як і демократична, поділяється на величезну кількість різноманітних угрупувань. І різноманітні представники цих угрупувань претендують на висування від партії на прийдешніх виборах. Це буде відбуватись в рамках праймеріс, які будуть надзвичайно запеклими у наступному році. І маємо констатувати, що де-факто дана увага до Дональда Трампа підвищила кількість трампістів всередині самої республіканської партії і підвищує, на мою думку, ймовірність його висування. Але одразу хочу вас заспокоїти. Існує дуже багато прикладів, коли представники досить радикальних політичних сил приходять до влади і потім стають на більш помірковані позиції. Наприклад, можна навести приклад партії Сіріза в Греції, яка досить радикально виступала проти виплати зовнішнього боргу. Але, прийшовши до влади, вони пішли більш-менш на переговори з Європейським Союзом та, в принципі, врегулювали це питання. Можна навести приклад навіть самого Дональда Трампа, якого показували як страшного противника в Україні. У 2016 році всі підтримували противника, точніше противницю Дональда Трампа Хіларі Клінтон під час виборів президента США. Але горя не сталося. Дональд Трамп так і не підтримав Росію. Дональд Трамп навіть надав летальне озброєння Україні, чого ніхто, в принципі, на той момент не очікував. І загалом політика його була досить виважена по відношенню до України. Але все-таки в контексті цього всього і є один дуже негативний мій особистий висновок.
Українське питання, питання загибелі українських дітей, руйнація українських міст. Це для середньостатистичного американця стоїть не на першому і навіть не на другому місці. Де-факто, мені досить прикро спостерігати за тим, як скандал навколо зв'язку якогось американського політика, навіть кандидата у президенти США, з якоюсь порноакторкою, стоїть значно, значно вище у людській увазі, ніж жертви українського населення. Це є надзвичайно прикро, і у нас є розуміння, що можемо ми сподіватися виключно на самих себе. Відповідно, треба підтримувати Збройні Сили України. Тут ви бачите QR-код, платформу United 24. Підтримуйте, підтримуйте українську армію. Не забувайте про те, що війна продовжується. Користувач під ніком Ірина сказала, що мене дуже-дуже-дуже сильно люблять порохоботи. Я тут з вами погоджусь. Це пов'язано з тим, що у нас є така людина, такий колишній президент України, який дуже сильно любить свою репутацію та вкладає в свій піар. Вкладає в свій піар більше, ніж навіть середньостатистичний українець може собі це уявити. Дуже багато говорили про ботоферми Петра Порошенка. І ви можете переконатись, що це дійсно є правдою. Це дійсно є правдою. Більше того, я можу вам сказати, скільки коштує середньостатистичний аккаунт, з яких пишуть різноманітні коментарі в величезній кількості. Коштує один такий аккаунт від 5 до 10 доларів, залежно від того, в кого купуєш, скільки їх купуєш. І сама організація цієї ботоферми – це штука досить коштовна. Більше того, у штабі Петра Порошенка сидить навіть спеціальна людина, яка відслідковує коментарі у різноманітних блогерів на різноманітних YouTube-каналах. Як бачите, мій YouTube-канал, він не є великим. Тут всього лише 5 тисяч, тому підписуйтесь на мій канал, не забувайте. І навіть за моїм каналом у штабі Петра Порошенка слідкують. Тобто це означає, що там відслідковують всі публікації про Петра Порошенка, і якщо бачать якийсь негатив, одразу насилають туди ботоферму, які починають залишати різноманітні коментарі, коментарі негативні, що ви бачите під кожним відео, де згадується Петро Порошенко. Стефенко питає, коли оприлюднять висновки розслідування. Я так розумію, що це питання стосується щодо цигарок, перетину кордону. Я не можу втручатись у питання слідства.
Я не можу його проводити, це проводять відповідні органи, і я вважаю, що у правильний час, коли будуть готові відповідні матеріали, будуть оголошені відповідні підозри. XXS питає, коли ми займемось пенсіонерами? Це дуже важливе запитання і важлива підтримка населення. Коли у нас з'являється така можливість, ми підтримуємо українське населення. Так, у нас з'явилась можливість провести у березні місяці індексацію пенсій, ми її провели. Руслан Грач задає досить цікаве питання, чому на скандал з контрабандою цигарок Петром Порошенка не звернула увагу BBC, Deutsche Welle, Радіо Свободи або хоча б НВ. Я не можу вам цього сказати, чому вони не звернули на це увагу. У будь-якому виданні дійсно існує редакційна політика і існують певні стоп-теми, іноді за гроші вводяться, в тому числі, на жаль, і на Заході це відбувається, але там це відбувається значно рідше. Все-таки я вважаю, що коли будуть більш ґрунтовні результати розслідувань, про це в тому числі і вони скажуть. Мирослава Боярська питає, навіщо Петру Порошенку займатися взагалі контрабандою цигарок? Це надзвичайно прибутковий бізнес. Прибуток з однієї такої фури становить понад 1 мільйон євро. І таких фур може бути 10, може бути 20. Знайшли тільки одну. При тому всьому будь-який бізнес, який зараз знаходиться в Україні, переживає не найкращі часи. Тому що не найкращі часи у державі, люди не схильні йти і витрачати гроші. Відповідно, будь-який бізнес, він страждає. Страждає від обстрілів, страждає від падіння економіки, від рівня життя, від багатьох, багатьох, багатьох факторів. Відповідно, якщо людина хоче заробляти, то він бачить ось таку можливість. Цю можливість треба максимально пресікти і дати йому по рукам. Бромід питає, що відбулося з закупівельним скандалом у Міністерстві оборони України? Відповідний заступник міністра був звільнений з посади, розслідування продовжується, відповідні люди будуть притягнені хто до адміністративної відповідальності, а хто до кримінальної. Постійний користувач Глаурунг 100 просить ставити першим коментарем номер моєї помічниці Аліни або в кінці телефону. Додатково спеціально для вас продублюю його ось тут. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Гарного всім дня. Залишайте ваші питання, я з радістю на них дам відповідь. До побачення.